Продовжуємо далі економити. Дві пари ось таких G-шоків я отримав для двох різних замовників. Ось так вони виглядають по приїзду. Малесенькі, 200 грам їх вага разом з упаковкою. Не фокусую щось нормально. Ось така упаковочка. Тут одні, тут ось другі. Дуже прикольні, я собі також такі замовив, трохи пізніше приїдуть. Зараз їх вартість $60. Ми купували по, знову ж таки, крутій акції, яку я постив в себе в Instagram, в Stories, $36 вони вийшли. І для розуміння просто відкриваємо Google український, 5600, 6 тисяч там на відомих магазинах, да, 6600. А так вони вийшли 36, ну нехай з доставкою, з усім там плюс-мінус, до 2000 вийшли. Ну 1900 нехай. Вдвічі реально дешевше. Можна дві пари було замовити і ще й приятелю якомусь подарувати. Таке буває не часто, але таке буває, щоб бути в епіцентрі того. Звичайно, що підписуйтесь на мій інстаграм, в сторіс я пощу регулярно такі цікаві пропозиції. Інколи вони бувають не супер цікаві, але все рівно. І плюс до того всього телеграм-канал. Телеграм-канал ми створили, в якому ще більше таких пропозицій, тому що окрема людина вже їм займається і дійсно шукає щось дуже і дуже цінне і цікаве. Але також треба враховувати, що це все періодично. Можуть бути супер цікаві пропозиції, ось як цей годинник, можуть бути такі поверхневі, але вони також можуть бути цікаві саме вам. Тому вибір за вами.